Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобільчики для наших підписників, для наших замовників. Електромобіль Kia Niro, двадцятий рік, білий перламутр, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, шістдесят чотири кіловати, сама повна комплектація, престиж, двадцятий рік вже йде нова навігація. Такий автомобіль ми купили для нашого підписника, для наших замовників. Відправляємо в Україну. І другий автомобіль також купили. Супер стильний, супер сучасний колір. Така золотиста Сахара. Преміум комплектація, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Також відправляється в Україну для нашої підписниці, для нашої замовниці, для пані Віри. Такі автомобільчики сьогодні їдуть в Україну. Що нового приїхало? Приїхало Renault Clio, Opel Astra і приїхала Tesla Dual Motor. Що це в нас йде? Model три. Кого цікавлять такі автомобілі чи будь-які інші, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Щасливої дороги водієві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. На все добре, до нових відео.